Прогноз погоди на три дні з чотирнадцятого січня. Вітаю вас, мої любі глядачі, невтомні мандрівники засніженими стежками та поціновувачі справжнього домашнього затишку. Сьогодні чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, день, коли зима остаточно вступає у свої права, огортаючи Україну крижаним спокоєм. Ми з вами опинилися в самому серці величної пори, коли повітря стає прозорим, мов найчистіший кришталь, а кожен крок по снігу відгукується мелодійним рипінням. Наступні три дні стануть часом глибокої зосередженості природи, арктичного дихання і несподіваних небесних дарунків. Сьогодні ви дізнаєтеся про один особливий куточок нашої країни, де серед панування арктичних гігантів раптово пролється кришталева сльоза. У той час, як більша частина України буде скута лютими морозами, саме там небо вирішить змінити гнів на милість і подарує кілька годин неймовірного тепла, яке перетворить сніг на прозору глазур. Дочекайтеся фіналу нашої подорожі, щоб дізнатися, де саме природа готує це дивовижне перетворення. У періоді з чотирнадцятого по шістнадцяте січня Україна перебуватиме під впливом холодних повітряних мас, що прийшли до нас із далекої півночі. Це принесе нам справжню зимову класику – бадьорі морози, сріблястий іній та подекуди пухкий сніг, що вкриватиме землю м'якою ковдрою. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, лісистої Житомирщини, древньої Чернігівщини та засніженої Сумщини ці три дні стануть часом справжнього випробування холодом. Тут природа завмирає у величній тиші, а дерева стоять немов крижані скульптури. Температурний режим. В періоді з чотирнадцятого по п'ятнадцяте січня температура повітря вночі опускатиметься до позначок від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу. Вдень сонце намагатиметься пробитися крізь холодну блакить, але стовпчики термометрів покажуть лише від восьми до тринадцяти градусів морозу. Проте шістнадцятого січня мороз посилиться ще більше, нічне небо принесе холоднечу до двадцяти двох градусів морозу. Атмосфера та опади. чотирнадцятого січня вранці регіон вкриє таємничий туман, який зробить пейзажі схожими на казку. Протягом усього періоду опадів майже не очікується, лише небо буде подекуди затягнуте високими хмарами. Вітер спочатку буде зовсім тихим, змінних напрямків, швидкістю від трьох до восьми метрів на секунду, а з п'ятнадцятого січня змінить напрямок на східний і посилиться до десяти метрів на секунду, стаючи колючим та гострим. На дорогах пануватиме ожеледиця, тому кожен крок і кожен поворот керма мають бути максимально обережними.
Це ідеальний час для вечірнього споглядання за зорями через вікно, затишно вмостившись у кріслі. Нехай холод за склом лише підкреслює тепло вашого дому. Продовжимо з півдня України. Південь нашої держави, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та казковий Крим цими днями стане ареною боротьби між крижаним подихом степу та вологим подихом моря. Температурний режим. чотирнадцятого січня вночі очікується від шести до одинадцяти градусів морозу, а вдень від двох до семи градусів морозу. В Криму ніч буде лагіднішою – від одного до шести градусів морозу, а вдень температура балансуватиме близько нуля. п'ятнадцяте січня принесе короткочасне потепління. Вдень повітря прогріється до позначок від трьох градусів морозу до плюс двох градусів. Проте вже шістнадцятого січня зима повернеться знову, опустивши денну температуру до шести градусів морозу. Опади та явища. чотирнадцятого січня Приазов'я та Крим вкриє невеликий сніг, наче природа вирішила прикрасити береги сріблом. п'ятнадцятого січня невеликий сніг пройде майже по всьому регіону. Вітер східний швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду приноситиме вологу та відчуття вогкості. Для мешканців півдня це час для коротких прогулянок біля моря, де крижана піна на березі нагадує про безкінечність природних циклів. Повертайтеся додому до ароматного какао і щирих обіймів. Наступний – захід України. Захід України – серце нашої традиції. Старовинний Львів, величні Карпати, мальовниче Закарпаття, Волинь та Буковина цими днями перетвориться на справжнє сніжне королівство. Температурний режим. чотирнадцятого січня вночі стовпчики термометрів покажуть від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу, а вдень від восьми до тринадцяти градусів морозу. На Закарпатті та Прикарпатті буде значно м'якше – вночі від трьох до восьми градусів морозу, а п'ятнадцятого січня вдень температура підніметься до плюс двох градусів. Опади та магія природи. чотирнадцятого січня вранці очікується густий туман, а на крайньому заході пролетить легкий сніг. Справжнє сніжне шоу почнеться п'ятнадцятого січня. Нас чекає помірний, а місцями навіть значний сніг. На Закарпатті він перейде в мокрий сніг, що може спричинити ожеледицю. Вітер східний від п'яти до десяти метрів на секунду. Це найкращий час для тих, хто любить спостерігати за тим, як великі пласти снігу повільно лягають на дахи будинків. Це дні для справжньої романтики, запашної випічки і тихих прогулянок під білим покровом.
Далі схід України. На сході нашої держави, стійкій Харківщині, Луганщині та Донеччині погода приготувала період серйозних випробувань та справжньої зимової потужності. Температурний режим. Регіон перебуватиме в полоні стабільних морозів. чотирнадцятого січня вночі очікуємо від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу, а вдень від восьми до тринадцяти градусів нижче нуля. Найхолодніше буде на Харківщині п'ятнадцятого січня, коли нічна температура впаде до мінус двадцяти. шістнадцятого січня денний холод трохи відступить, але залишиться відчутним. Початок періоду буде без істотних опадів, проте шістнадцятого січня східні та південно-східні області накриє помірний, а місцями навіть значний сніг. Вітер східний швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду створюватиме відчуття справжньої хуртовини. Дороги будуть вкриті ожеледицею, тому будьте край пильними. Східний степ у сніжному вбранні виглядає неймовірно величним. Це час для внутрішньої сили і планування великих справ. Залишайтеся в теплі і турбуйтеся про своє здоров'я. І от той магічний куточок, про який я згадував на початку нашої розповіді, місце, де мороз на мить відступить перед лагідною кришталевою сльозою. Це саме наше Закарпаття та сонячний Крим. п'ятнадцятого січня, поки вся Україна замерзатиме під арктичним подихом, саме там термометри несподівано покажуть плюс два градуси. Ця коротка відлига перетворить сніг на сяючу льодяну глазур, нагадуючи нам, що весна вже починає свій невідомий шлях, навіть крізь найлютіші січневі морози. Бережіть себе, тримайте серця теплими, а думки світлими. Нехай ваша зима буде по-справжньому магічною. До зустрічі в наступному прогнозі.